Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас моє чергове авторське рівняння, воно новорічне. Це рівняння, я б його назвав таким шок-рівнянням. Воно не дуже просте, має красиву дуже відповідь. Прийшло в голову так, довго складав я його, довго там. Деякі моменти, аспекти складання розкажу потім в кінці спробую. Отже, ось таке новорічне рівняння. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати це рівняння, вам буде цікаво. Ну що, я думаю, що ви трішечки попали в ту пастку, яку я розставив. І, мабуть, дуже багато хто почав розв'язування цього рівняння з того, що сказав, ну так а що він тут склав? Так тут же все очевидно. Якщо я цей корінь позначу, цей вираз з кубом позначу буквою Т, позначив буквою Т, то й буде 1 на Т, Т мінус 1 на Т 14. Але коли ви зробите наступні кроки, отримаєте ось таке рівняння і отримаєте ось такі корені. Хочу сказати, що я це рівняння запропонував у Viber-спільноті вчителів математики. І потім просто колеги дуже довго підбирали, або недовго, яке число в кубі нам дасть 7 плюс 5 корінь із 2, яке дасть 7 мінус 5 корінь. Ну, підібрали, звичайно, бо це вчителі математики. Але підбирати, ну, це не значить, то це не розв'язок фактично, це підбор, ну, це не дуже добре. Рівняння розраховано, спосіб рівняння якийсь авторський, <laughs> мій, тобто, він розрахований на дещо інше. Ми позначимо перший корінь, давайте, не корінь, а перший дріб, перепрошую. Ми позначимо, наприклад, А, а другий дріб ми позначимо Б. Зараз одну хвилинку я підготую. Значить, ми позначимо цей вираз, наприклад, А, а цей вираз Б. Що ми знаємо про ці два вирази? Ми, безумовно, знаємо, що А куб мінус Б куб дорівнює 14. І оскільки я пропоную спосіб дві заміни в раціональному рівнянні, в ірраціональному, до речі, теж буває дії, тобто це спосіб дві заміни при розв'язуванні рівняння. Я його вже не можу назвати екзотичним, тому що на моєму каналі я багато вже такого показував. Оскільки ми ввели дві змінні А і Б, то ми обов'язково маємо друге рівняння знати. Друге рівняння на нас дивиться, шановні учні, шановні вчителі, А помножити на Б – це просто одиниця.
Отже, ми маємо розв'язати систему, і ми нібито маємо знайти А і Б. Чому я кажу нібито? Тому що тут дуже багато цікавих ідей я заклав. Значить, ми розкладаємо на множники різницю кубів. Ми розуміємо, що А на Б прийде момент, коли я підставлю одиницю, вже, до речі, можу і підставити, не буду поки що. Бо у других дужках я виділю А мінус Б в кубі, і тоді треба додати плюс 3аб, і це все дорівнює 14. Тепер я замість АБ підставлю одиницю, а А мінус Б заміню новою літерою Т. Тоді я отримаю рівняння t на t квадрат мінус 3 дорівнює 14, t в кубі плюс 3t мінус 14 дорівнює 0. Ну, можна розв'язувати, знайти, пошукати корені цілі серед дільників числа мінус 14, їх небагато. І ми побачимо, що t дорівнює 2, корінь цього кубічного рівняння. Можна поділити схемою Горнера або куточками. Я хочу учням показати лайфхак, коли ми вже знаємо корінь, то ми можемо так поступити. T куб мінус 8 плюс 3t мінус 6. До речі, дехто може здогадатися це зразу. T мінус 2 на t квадрат плюс 2t плюс 4 плюс 3 на t мінус 2. T мінус 2 виносимо за дужки. В дужках маємо ось таку конструкцію. Ну, та конструкція, яка... Ой, перепрошую. Да, маємо ось таку конструкцію. Да. Ну, та конструкція, яка в дужках, дискримінант цієї конструкції квадратного тричлена від'ємний, отже, t дорівнює 2, єдиний розв'язок даного рівняння. І якщо ви думаєте, що я буду знаходити А і Б, ви серйозно помиляєтесь. Чому? Тому що давайте ми подивимося. Ось що я позначав, ось що я позначав Т, і ось що я знайшов. Я знайшов, що Т дорівнює 2. Тобто я знайшов те, що різниця цих дробів дорівнює 2. Мені на даному етапі, в принципі, А і Б свою роль зіграли, тобто вони відіграли свою роль. Окремо знаходити А і Б ніякого смислу нам немає. Шановні учні, шановні вчителі, ті, хто не зміг добратися до цього моменту, натисніть, будь ласка, паузу. Це рівняння не виглядає банальним, шановні друзі. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте це рівняння розв'язати. Ну що, давайте не будемо викидати в смітник наше позначення А. Чому? Тому що <clears throat> дане рівняння ми дуже класно можемо записати дуже швидко, що це А мінус 1 на А дорівнює 2. Все класно, все шикарно, але не шикарні корені цього рівняння. 1 плюс мінус корінь із 2. І тому ми з вами на вже фактично заключному етапі знаходження х ми з вами повинні будемо розглядати, що це дорівнює плюс або мінус корінь із 2. Ну, що не виглядає шикарним, чесно кажучи. Це шикарним не виглядає. Це шикарним. Ну, давайте я навіть А залию, і це дорівнює А, от нехай так буде. І коли я складав це рівняння, звичайно, можна в цьому рівнянні 1 плюс, наприклад, 1 плюс корінь із 2, можна розв'язувати так от в лоб, як розв'язували мої колеги, там мали розв'язання на 3 сторінки. Можна, безумовно, можна. Воно розв'язується. Але я вам хочу показати ще один лайфхак. Фактично з того лайфхаку, ну, в мене починалося це рівняння. Я візьму 2024, позначу літерою М. Це число m, значить це буде m плюс 1 на x плюс m дорівнює a на mx плюс m плюс 1. Тобто я хочу вивести загальну формулу. Як в мене x буде виражатися через a і m. Ви побачите, що це буде корисно, якщо правильно підійти. Отже, ми розкриємо дужки, ми перенесемо отак, ми винесемо за дужки. Ну, можна, звичайно, довести, що цей вираз в дужках нулю не дорівнює, це дійсно так. Ну, я вже зекономлю час і скажу, що от що ми отримали. І я абсолютно чітко чую голоси за екраном, і це те, до чого ви прагнули, пане Олександре.
Що це так просто, що ну, зараз ви будете туди А і М підставляти, ну, нам це не сподобається, звичайно. Я сюди поки що підставляти не буду, мені це теж не сподобається. Якби не знайшов те, що покажу далі, то я б такого рівняння не складав, чесно вам скажу. Дивіться, який наступний лайфхак пропонується. Я скажу так, я хочу А винести за дужки з перших двох доданків m плюс 1 у дужках. Я хочу розкласти на множники способом групування, тому мені ще треба отак і одиницю додати. Тоді мій чисельник буде а мінус 1 на m плюс 1 плюс 1. А в знаменнику я поступлю аналогічним чином. Я напишу, що m за дужки в дужках 1 мінус а, тобто я згрупував оці двоє. Потім я до одиниці, від одиниці а відніму і додам. І це у знаменнику отримаю 1 мінус а на m плюс 1 і мінус а. І плюс а, перепрошую. І я хочу, щоб в мене і там, і там було а мінус 1, а мінус 1. Мінус я поставлю поперед дробу. І я маю фактично загальну формулу. Причому, шановні вчителі, коли ви таке будете складати замість m, тепер ви зрозуміли, чому я m позначив 2024. Ви можете будь-яке число замість m тепер ставити, у вас буде загальна формула. Ну, треба рухатися на фініш. А дорівнює 1 плюс корінь із 2. Перше давайте розглядати. Якщо ми підставимо, то ось ще одна моя ідея. Мені треба було а-1. Чому? Тому що коли я підставлю, одиниці взаємознищаться. М в мене 2024. Ну і оскільки в нас достатньо такий тривалий ролик виходить, да, то я вас мучити не буду. Після спрощень ми отримаємо 1 плюс 2025 на корінь з 2, 1 мінус 2024 кореня з 2. Коли ж я підставлю а дорівнює 1 мінус корінь з 2, то після відповідних спрощень ми отримаємо ось таке число корінь. Отже, відповідь. Я можу написати це одним виразом, як ми інколи пишемо формулу для тангенса суми різниці. Тут, а якщо вгорі плюс, внизу мінус, і навпаки. Да? Тобто я записав це однією формулою.
Я розв'язав це рівняння дуже небанальне, яке сам склав. Я його розв'язав, але оскільки я, скажімо так, сумнівався в правильності, я перевірив маткадом. Все нормально, два кореня, все добре. А вам все-таки обіцяв розказати деякі аспекти того, як я його складав. Ну, ось давайте деякі секрети розкажу. Звичайно, коли я складав це рівняння, мені обов'язково треба було, щоб це число отут, щоб воно було не таке, щоб ми отримали раціональні розв'язки. Тобто я міг припустити, от нехай t буде там 2, наприклад, 1 на t буде тоді 1 друга. 2 мінус 1 друга – це 3 других, і якби я сюди помістив число 3 других, щось не хоче мене переключатися, 3 других. Ну, це було б симпатичне рівняння, але ну, воно було б легше. Мені хотілося зробити важче. Це по-перше. По-друге, я зрозумів, що ну, з таким можна впоратися, але це такий шлях, це пастка певна. Тому я вирішив вивести загальну формулу, і коли я вивів загальну формулу і побачив, що в мене з'являється цей компонент А-1, то я зрозумів, що мій компонент А повинен бути якийсь 1 плюс-мінус якийсь корінь. Корінь із 3, можливо, корінь з 5. Ну, я взяв корінь із 2 для того, щоб це було легше, щоб числа були меншими. Ось такі аспекти складання, воно дуже, дуже довго складалося, це рівняння, для того, щоб і саме рівняння було цікавим і корисним. Ну, а звідки я взяв 14? Да просто взяв, да підставив. 1 плюс корінь із 2 в кубі, потім, по-моєму, мінус 1 корінь із 2 в кубі, от в мене 14 і вийшло. А, неправильно кажу. Я взяв взаємно обернений, от починаю поспішати. 1 плюс корінь із 2. Якщо помножу на 1 мінус корінь із 2, це буде мінус 1. Тому 1 плюс корінь із 2 – це мінус 1 на 1 мінус корінь із 2. Тобто це фактично можна сказати, що це обернені вирази, взаємно обернені з точністю до мінуса. І потім вже в залежності від цього воно конструювалося. Я взяв 1 плюс корінь із 2, підставив сюди і підставив обернений, тобто сюди 1 мінус корінь із 2, і воно вийшло саме те, що мені треба, якщо не помиляюся, може з плюсом. Тобто я крутив зі знаками, крутився, крутився і в кінці кінців викрутився. Тобто, якщо мене мені, до речі, 2 дні назад написав лист Хлопець 10 класу, який починає писати свій підручник алгебри 7 класу, до речі кажучи. <laughs> Тому, шановні, особливо старшокласники, які цікавляться математикою, які пишуть манівські роботи, наприклад, зверніть увагу, деякі аспекти складання я розказую, але ну, все розказати все неможливо. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно, трішечки плутано, бо я складав тиждень назад, я вже не всі аспекти складання пам'ятаю, чесно вам скажу, <laughs> бо багато роботи дуже. Вам шалено було цікаво, я думаю, шалено корисно, особливо нашим олімпіадникам, нашим манівцям. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.